5. Традиція приватного права в Україні. Українська традиція приватного права обумовлена історичними, геополітичними, культурними особливостями розвитку держави. Помітну роль при цьому зіграла та обставина, що значну частину своєї історії Україна присвятила вибору цивілізаційної орієнтації між Сходом і Заходом, тому іноді Україну характеризують як країну кордонів, яка одночасно відчуває декілька впливів із заходу європейської традиції, зі сходу російської, з півдня передньоазійської, внаслідок певного балансу між конкуруючими силами за межами України, що історично встановився ще в середньовіччя. Україна виявилася в політичному сенсі розділена між Польщею і Московщиною, в культурному на західну і східну. У кінцевому підсумку це зумовило істотні масштаби впливу греко-візантійського сходу на духовну традицію, а латинського заходу на суспільно-політичні структури України. Культурний простір України називають синтезом Сходу і Заходу, В. Липинський, а саму Україну характеризують як державу європейську, але таку, що постійно перебуває у світоглядних рефлексіях. У релігійній сфері це зробило Україну класичною країною унійної традиції, у галузі культури відобразилося в стилі так званого українського барокко, що з'єднало візантійські і західні традиції, в сфері права призвело до певної компілятивності, а іноді до еклектики. Особливо помітно позначилося розщеплення української культури на східну і західну гілки на формуванні традиції приватного права, як слушно зазначають деякі правознавці І. Васькович. Відмінності між українцями Наддніпрянської України і Галичини існують не тільки в мові, психології і церковних конфесіях, але й в рівні правосвідомості. У Західній Україні традиція приватного права відображає відчутний вплив Заходу, в Східній Україні більше помітна традиція східноєвропейська. Ці впливи породжують труднощі формування приватного права в Україні на сучасному етапі, зокрема, взаємодія, а іноді протистояння західної і східної правових традицій знаходять відображення у непослідовному ставленні суспільства до поділу права на приватне і публічне, опорі частини юристів визнанню існування приватного права як такого, тривалій дискусії щодо доцільності існування самостійного господарського права, тяжінні держави до патерналізму у приватно-правових відносинах, запереченні включення сімейного права до цивільного та інших частинах. Ці особливості української традиції приватного права вплинули істотним чином на формування концепції цивільного права в Україні.
тому вони мають враховуватися в процесі подальшої законотворчості, а також при тлумаченні і застосуванні норм цивільного права.